Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
чотирнадцятого лютого всі, хто втратив віру та надію в любов, навіть затяті скептики, приїжджають до цього старовинного європейського міста, щоб зайти до церкви Різдва Пресвятої Богородиці, доторкнутися до мощі святого Валентина і повернути віру в любов. Тож сьогодні, дякуючи партнеру нашої програми, туристичній компанії «Феєрія», ми з вами вирушаємо до Італії? Ні. До Франції? Знову ні. Ми з вами їдемо на Галичину, до міста Самбір. Менше сорока тисяч населення і понад сім століть історії. Таким сьогодні нам відкривається Самбір, столиця Бойківщини. Древнє і водночас молоде місто над Дністром вперше згадується в літописах у тисяча двісті сорок першому році. Однак археологи та історики стверджують, що місто засноване було ще раніше, десь у десятому столітті. Були часи, коли Самбір лякав ворогів своїми неприступними мурами і валами. А купці із Відня, Кракова та Львова з'їжджалися сюди на величезні двотижневі ярмарки. Тепер маленьке провінційне містечко Самбір немов би скромно приховує, що входить до числа найстаріших міст Галичини. Найвірогідніша версія походження назви міста Самбір – словосполучення «самі бори», тобто самі ліси. Десь у тих лісах, за переказами, полювала королева Ядвіга. Вона випадково застрелила вагітну оленицю і у покаяння заповіла закласти місто. Сьогодні олениця стрілою у шиї зображена на гербі Самбора. А ось і вона, найвідоміша самбірська святиня. Греко-католицьку церкву Різдва Пресвятої Богородиці збудували тисяча сімсот тридцять восьмого року. І саме в цій церкві знаходяться мощі святого Валентина. Аж диво дивуєшся, і чому саме у нас, в Україні, в цьому невеликому містечку зберігаються мощі улюбленого усім світом святого. Виявляється, вони потрапили до церкви Різдва Богородиці ще наприкінці вісімнадцятого століття. Їх привезли сюди із самого Рима, з кладовища Святої Прісцили. А в архівах Папського інституту зберігається запис про те, що священомученик Валентин є покровителем Перемишльсько-Самбірської єпархії.
Однак, напевно, вже ніхто достовірно не скаже, чому ці мощі опинилися саме у церкві Пресвятої Богородиці. Можливо, справа в іншій визначній реліквії. Адже ця церква уславилася тим, що в ній зберігається самбірська чудотворна ікона Божої Матері. Впродовж тривалого часу вона була єдиною коронованою іконою в усій Україні. Оповідають, що Ватикан був настільки вражений чудотворною силою ікони, що вирішив відправити сюди і мощі святого Валентина.
Ще більше то підсилює ту е, таку заслугу у Господа Бога та український народ, підсилює та поява е, мощі Святого Валентина, які були привезені тринадцятого травня тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року тут до нашого храму. Це також людей гуртувало, бо ми тільки на сьогоднішній час, на сьогоднішній день більше голосимо, що він є покровителем закоханих, але він є також і покровителем хворих на епілепсію. До нас також багато приїжджає, нас зціляються люди, які хворі на епілепсію. Це також велика дяка Господу Богу за ту ласку. Отже, самбірчани має такі дві надзвичайні реліквії в цьому храмі, до якого з'їжджаються дуже багато людей.
Ну а сьогодні, чотирнадцятого лютого, єдиний день, коли мощі переносять з бічного престолу на центральний тетрапод до почитання. І кожен охочий може прикластися і попросити у святого Валентина допомоги чи заступництва.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Після традиційного поклоніння святому Валентину городяни прямують на площу ринок. Усі вулички міста зустрічаються на цьому майдані. І як сотні років тому, міські новини та плітки вирують навколо Самбірської ратуші. А на вежі ратуші вже відбиває час старовинний празький годинник. Ще у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році на замовлення міської влади його виготовив відомий майстер Людвіг Гейнц. Півтораметрові стрілки завжди показують правильний час. За цим наглядає тутешній годинникар пан Ігор. Старими дерев'яними сходами піднімаємося на сорокаметрову верхівку ратуші. А ось і сам годинниковий механізм.
Цей барабан е, приводить годинник в рух для приводу запуску годинника. Це підтягуються гирі. Цей барабан, який відбиває квадранси, через кожних п'ятнадцять хвилин він б'є. От його теж підтягуються гирі тут. А цей барабан, це вже вам розказав, цей відбиває годину, кожну годину.
Пан Ігор пильно стежить за тим, щоб годинник не відставав ані на хвилину. Щодня він піднімається на вежу та звіряє час. Обов'язково змащує окремі деталі та обертові частини. Каже, що за роки його роботи жодного збою не було. Свою подорож до Самбора раджу спланувати таким чином, щоб до міста приїжджати в суботу. Адже щосуботи об одинадцятій тридцять в колишньому костелі Бернардинів Святого Станіслава відбуваються концерти органної музики. Навіть більше, ви тут побачите і почуєте унікальне поєднання органа та скрипки. Не кожне містечко з населенням у кілька десятків тисяч може похизуватися власним органним залом. Тож з'їжджаються до Самбора на вихідні з усіх усюд. Особливо часто навідуються на концерти, відпочиваючи з Трускавця. До речі, є в Самборі ще один орган. Він розташований у найстарішій та найвищій споруді міста – костелі Іоанна Хрестителя. Будівництво костелу розпочалося у тисяча п'ятсот тридцятому році. Бійниці на стінах нагадують про те, що колись він виконував ще й оборонну функцію. Зараз під звуки органу тут проходять служби. Збираються у костелі не лише самбірчани. Сюди часто приїжджають і поляки. От навіть доньку колишнього польського президента Леха Валенси зустріли випадково. В костелі треба звернути увагу на двері шістнадцятого століття, тесані вручну, а також на колодку шістнадцятого століття. Тут розповідають, що якщо дівчина хоче вийти заміж, обов'язково мусить прийти до костелу і доторкнутися до колодки. Цікаво, чи торкалася цієї колодки донька самбірського старости Мнішека красуня Марія. Зате достеменно відомо, що саме у костелі Іоанна Хрестителя відбулося її вінчання з Григорієм Отреп'євим, Лжедмитрієм, який видавав себе за сина Івана Грозного. І якраз із Самбора розпочався військовий похід за московський царський трон. Отже, самбірчанка Марія Мнішек була російською царицею. Більше того, єдиною жінкою, коронованою до Катерини Першої.
Феєрія, феєрія.
От виявляється, які відомі люди походять із Самбора. А скільки ще видатних особистостей народилося у цьому провінційному містечку. Згадати хоча б актора і режисера Леся Курбаса, композитора і диригента Миколу Колесу, письменника Андрія Чайковського. Кажуть, що саме Самбір подарував нам найяскравіших представників галицької інтелігенції. Про це мені розповіла і директорка музею Бойківщина Роксоляна Данчин. Власне, і сам музей був створений зусиллями місцевої інтелігенції. У ньому зібрали понад тридцять тисяч унікальних експонатів. Однак за совєтської влади музей ліквідували, і тепер його відновлюють на самому ентузіазмі. Та й навіть зараз здається, що тут є усе, що використовували бойки у господарстві. Ох, ще й би запам'ятати, що для чого. От, приміром, посуд. Для солі та насіння – гелетки, для води – коновки, для тіста – нецьки. А скільки ще усілякого начиння. Не випадково бойки вважають одним з найбільш самобутніх та яскравих етносів в Україні. Неподалік Самбора, у селі Кульчиці, можна побачити і справжню бойківську хату. Ось таким було її типове облаштування на початку двадцятого століття.
Цю зрубну хату спеціально привезли сюди із центру села, і тепер вона займає почесне місце біля музею Петра Сагайдачного. Музей у селі відкрили не випадково. Саме у Кульчицях народився видатний український гетьман. Десь на цьому пагорбі, навпроти церкви святих Флора і Лавра, стояла колись його хатина. І саму церкву зведено у часи Сагайдачного. Навіть дві липи обабіч, за переказами, були посаджені гетьманом. Музейне приміщення зовсім невелике, а його експонати присвячені не лише Сагайдачному, а й ще одному відомому мешканцю села Юрію Кульчицькому, тому самому, що привіз каву до Європи і відкрив у Відні першу кав'ярню під синьою пляшкою. Вдячні австрійці навіть встановили йому за це пам'ятник. А директор музею Богдан Сидор мріє відкрити у підвалі кав'ярню. Тож сподіваюся, що наступного разу вже завітаємо на каву. Наразі вирушаємо на ферму. Ферма ця зовсім не типова, бо замість корів тут вирощують страусів. Ніколи б не подумав, що ці африканські птахи будуть так спокійно розгулювати серед українських снігів. Та, схоже, їм тут у Білаках подобається, як, власне, й іншим мешканцям ферми. А оселилися на ній олені, бізони, ведмеді, навіть леви. Справжній зоопарк. Та ще й безкоштовний. І на додачу з гостинним двором, де можна поласувати екзотичною страусятиною і навіть зупинитися на ніч у міні-готелі. Господар ферми Іван Білак сам із задоволенням годує своїх улюбленців. Розповідає, що багатьох тварин він викуповував хворими і слабкими у навколишніх зоопарків. Тепер щасливі мешканці української фазенди дають приплід кращий, аніж на волі.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія Мандрів».
За довгу історію Самбірщини багато що змінилося у цьому краї. Але й досі живуть тут люди з великою душею та палкою любов'ю до рідної землі. Сьогодні я маю ще одне запрошення до будинку дитячої та юнацької творчості. Тут працює відома українська лялькарка Алла Лемякіна. Вона не просто виготовляє іграшки, вона відроджує прадавнє мистецтво, вік якого вимірюється навіть не сотнями, а тисячами років.
Іграшкарство почало забуватися, але з двохтисячного року е, діячі від культури зрозуміли, що необхідно відроджувати цей пласт нашої культури. І, власне, з двохтисячного року я почала займатися е, цим видом такого народного мистецтва.
Такі ляльки називають мотанками. І виникли вони не як іграшки, а як сакральна річ. Їх виготовляли, коли хотіли, приміром, попросити дощу у добрих духів. А якщо не здужала дитинка, батьки прикладали мотанку до хворого місця, щоб вона перебирала на себе хворобу. Пані Алла розповіла, що раніше мотанки були безликими, тепер же їх більше використовують як оберіг, тому на обличчі роблять хрест, символ сонця. А от виготовити таку іграшку зовсім не складно.
Для цього ми беремо жмутик нашого сіна або травички, беремо ось так, формуємо його. Матеріал дуже пластичний, і воно так вставляємо пташку травомотанку. Таку пташку може зробити кожна дитина, кожна доросла людина. Бачите, воно зовсім просто робиться. Ось так. Ось так намотується, формується головка. Тоді робимо тулуб. Ми робимо крила, і ось такий виходить у нас така пташка. Може бути зозулька, може бути горобчик. Хто як собі це уявляє.
Своїй майстерності пані Алла із задоволенням навчає дітей. І не лише показує, як робити іграшки, а й знайомить з багатим світом народної культури, з національними костюмами, ремеслами, мовою та піснею.
Я би хотіла побажати феєрії мандрів, щоб така пташка, щоб облетіла весь світ і обов'язково повернулася до нас на Україну, на свою рідну землю.
Ось такий він Самбір, маленький, але завжди привітний, самобутній і зовсім небагатолюдний. Можливо, він не такий доглянутий, як європейські міста, але напрочуд затишний і рідний.
Дуже часто, подорожуючи світом та відкриваючи нові країни та континенти, ми зовсім забуваємо про рідну землю. Тож, якщо вам не байдужа Україна, її історія, культура, відвідайте такі мальовничі міста, як Самбір. І я вам обіцяю, що тут ви повернете віру в любов. А я нагадаю, що партнером нашої передачі є туристична компанія «Феєрія», яка пропонує найкращі тури Україною, Європою та світом. З вами був я, Игорь Захаренко та Феєрія Мандрів. Слава Україні!
Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Партнер нашої програми – туристична компанія «Феєрія», яка зробить ваше життя феєричним!
Феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне, живи. Спогади приємні лишаються і мрії потаємні збуваються нарешті.